Друзі, всіх вітаю на 8 каналі. Сьогодні я розкажу, скільки я потратив за рік на утримання автомобіля, скільки це виходить кожного місяця. І коли я порахував ці витрати, я купив собі самокат, електросамокат. Ну, по-перше, це як додатковий, звичайно, транспортний засіб, при тому влітку досить зручно, комфортно на самокаті десь поїхати на короткій відстані. Але тема не про це. Але тим не менше, на самокаті за літо мені вдалося проїхати більше ніж 1100 кілометрів. І от можете порахувати, скільки можна зекономити на паливі. Ну, саме головне, що на самокаті, коли їдеш, то ти їдеш зазвичай на якійсь короткій відстані. Для автомобіля, особливо дизельного, я вже згадував про це в інших відео, призначений в першу чергу на якісь далекі відстані, на великі навантаження і тому подібне. Тому комерційний транспорт в основному тільки на дизельному працює. І нагадаю, у мене Ford Galaxy 2009 року, коробка автомат. І, звичайно, трішки мене також здивувала та ситуація, що так багато я витратив на утримання автомобіля, тому що, я нагадаю, автомобіль мене коштував 3500, а на саме утримання автомобіля, оформлення і тому подібне за рік в мене вийшла сума більше ніж 6 тисяч. Ну, ви зараз побачите всі цифри, там буде 5,5, там 5520, якщо бути точним. Але просто мені зараз доводиться оплачувати штрафи за ситуацію, яка була там ще півроку назад. Отже, зараз я розкажу, скільки я витрачав там на ремонт, на обслуговування автомобіля. До речі, сюди не входять ніякі там подорожі, такі як в Іспанію, в Італію, Францію, там, Голландію, Бельгію, куди ми там їздили. Я це як окремі витрати завжди рахую, тобто і паливо, і все інше, тобто в даному випадку в ці розрахунки воно не входить. І таким чином ви можете проаналізувати, наскільки вам вигідно, чи маєте ви цю суму щомісячну, щоб виділяти на обслуговування автомобіля. Якщо не маєте, то, звичайно, дуже добре подумайте, чи взагалі вам потрібен автомобіль. Бо є витрати, які обов'язкові, такі як страховка, ну, тобто ви не можете її не платити. Там воно автоматично знімається, і хочете, не хочете, ви повинні розраховувати, що воно буде зніматися кожного місяця. Так само, як і паливо. Вам якийсь мінімум в будь-якому випадку потрібно витрачати на паливо, якщо ви будете кудись їздити, навіть на дуже короткій відстані. Тому давайте подивимося, на що я витрачав на протязі року.
Ось таку табличку я маю, значить, туди записую я всі дані, на що я витрачав, скільки там витрачав, коли, по датах і так далі. Що я купував, до речі, я рекомендую також таку таблицю мати, тому що ви будете бачити, скільки там, наприклад, ви витрачали на масло, яке масло купляли, коли купляли. Можете записати сюди також кілометраж, який на одометрі показано, щоб розуміти, через скільки тисяч кілометрів. Там, наприклад, ви можете поміняти знову планову заміну зробити і так. Значить, трошки поясню. Значить, от бачите, тут 6.23 я купив цей автомобіль. Значить, 414,31 це у нас суми, тут 553,46, суми за місяць, скільки я потратив. І тут можна побачити кожного місяця мої витрати. Вони, звичайно, трошки відрізняються. Ось далі, у 2023 році, це я до Нового року потратив 2938,60 центів. У 2024 році ця сума вказана тільки до червня місяця, тому що я там і далі вже заповняю і за сьомий місяць, і за восьмий. От тут в мене написана якраз сума 5519,96, це разом ця сума додавлена за цілий рік. І виходить, що щомісяця виходять витрати, якщо розділити там на 12, цю суму виходить 460 євро в місяць. І зверніть увагу, що тут кожного місяця вам потрібно, як я вже казав, витрачати на страховку і паливо. І, звичайно, коли я купував автомобіль, я вважаю, що я досить таки в непоганому технічному стані його взяв. Як його вибрати, я вже знімав відео рекомендації, як правильно вибрати. І фактично єдине, що мені потрібно було робити, і заздалегідь я це запланував, це поміняти ремінь ГРМ. Це не є поломка, це якраз технічний огляд. Можна так сказати, він проводиться в певний час, там потрібно дивитися у рекомендаціях до вашого автомобіля, коли, в який час потрібно міняти або ланцюг, або ремінь ГРМ. Там він міняється, звичайно, з роликами, з усіма комплектуючими, і це за роботу. І я наперед знав, що це буде коштувати мені 500 євро, і запланував я, забігаючи наперед, цю процедуру на жовтень місяць. Давайте по порядку. Значить, перший місяць мені потрібно було, значить, номерні знаки оплатити 25 євро, реєстрація 50, тут запчастини, масла і фільтра. Звичайно, коли ви купуєте автомобіль, навіть якщо вам власник каже, що там все поміняно, краще це зробити самостійно, поміняти і бути спокійним, тому що ви не знаєте, яке масло, дешеве, не дешеве, заливали, чи правильно воно підходить по стандартам, чи неправильно. Деякі німці взагалі можуть їздити там по 50 тисяч, масло не міняти в двигуні, і це для них нормально, вони за це не думають. І коли ви купуєте автомобіль, обов'язково заміна масла має бути. І бажано ще й в коробці. Ну, в коробці я трошки пізніше міняв, я про це зараз розкажу. Далі, це тільки запчастини 114 євро було, і сама заміна за роботу вийшла мені 100 євро. Тобто замінити масло в двигуні, замінити всі фільтра. До речі, фільтра там на салонний фільтр. Мені потрібно там знімати педаль газу, ну там свої нюанси, не буду зараз розказувати в деталі. Також, коли паливний фільтр міняєте, там головне, щоб не завоздушити систему, тому що якщо вона завоздушена, то дуже важко завести. В принципі, в домашніх умовах я можу це зробити сам, але я не ризикую і все-таки звертаюся до спеціалістів. Ну і це все виходить, от якраз, як ви бачите, 100 євро. Зараз я знаю СТО, де можна дешевше знайти. Якщо ви в районі там Гамбурга або в якомусь місті знаходитеся і знаєте хороше СТО, ви можете порекомендувати його у коментарях. Це, звичайно, не буде як реклама, але ви зможете допомогти тим, хто живе неподалік. Я думаю, що це буде дуже хороша допомога, тому що хороше СТО дуже важко знайти. А ще найгірше, що в кожному СТО, ну, принаймні в тих, до яких я звертався, майже ніде немає хорошого електрика. І це велика проблема, коли ви купуєте автомобіль новіший, оснащений там багатьма датчиками, сенсорами і тому подібне, тому що вони час від часу виходять із ладу, показують помилки. І це великий мінус тих автомобілів, які все-таки новіші, більш оснащені там електронікою і тому подібне. Добре, наступний місяць сьомий, бачите, податок на авто. Мене зняли цей річний податок 308 євро. Далі страховка 70 євро і 115 євро на паливо пішло. Я записую, до речі, скільки в мене було на одометрі. Як ви бачите, там 257 795 на момент, там, умовно кажучи, через місяць після покупки. Восьмий місяць також паливо, Versicherung – це страховка, і штраф я отримав 25 євро за паркування. До речі, якщо ви знаєте якісь там лайфхаки по поводу паркування, можете також написати, але я зніму окремо відео, тому що є вже в мене великий досвід по поводу паркування, і де можна паркуватися навіть безкоштовно, навіть на платних парковках. І коли, ну, звичайно, там є обмеження, і все це детально я трошки пізніше розкажу в інших відео, тому підписуйтесь, не забувайте ставити вподобайки.
Наступне, значить, дев'ятий місяць в мене тільки на паливо пішло і страховку. Далі, 10-й місяць, як я вже казав, заміна ГРМ з усім. В цю роботу входить, звичайно, сам ремінь ГРМ, всі ролики і робота. Тобто все, що потрібно замінити, там міняється. Далі, ще я купив чохли, зарядку, кабель, гніздо додаткове для прикурювача поставив. І це вийшло 88,50. Це купував я на AliExpress. Як купувати на AliExpress через PayPal, користуючись, якщо у вас соціальна картка, ви можете також подивитися відео, я знімав раніше. Єдине, що тут я купив дорогі чохли за 50 євро, які я не установив. Звичайні тряпочні установив для того, щоб не протиралися, тим більше мене діти не дуже акуратні і часто мені простіше ці дешеві чохли замінити. І на нові вони там в районі 11-12 євро можуть коштувати на AliExpress. Далі. Наступний 11 місяць, Versicherung, знову ж таки паливо, омивач купив і датчик круїза контроля купив, який, по суті, мені не знадобився, тому що тут проблема не в тому. Але я сподівався, що все-таки це в датчику, як найчастіше там виникає ця проблема. Далі, 12 місяць, знову ж таки, страховка і паливо. Як ви бачите, страховка трошки зменшилась, тобто кожного року вони дають додаткову знижку. Перший місяць також тільки страховка, паливо. Так, у лютому у нас знову ж таки страховка, паливо 215 євро і фільтри купив повітряний. Що там у нас було? Масляний фільтр салону, амортизатор багажника замінив самостійно. Ну і засіб для чистки дисків. Так, далі помпа для відкачки мастила. Я збирався самостійно відкачувати мастило і таким чином міняти масло, але оскільки мені там вийшло воно в 30 євро всього-навсього, то я вирішив не займатися цим самостійно. Це не дуже зручно, тому що важко доступне місце саме до фільтра, в першу чергу, який потрібно масляний поміняти при заміні. Тому я вирішив вже звернутися до СТО, яке це міняє. Далі 25 євро знову за штраф отримав за паркування. Далі в третьому місяці у нас була ще додаткова заміна масла. Це не тільки заміна масла в коробці. Нагадую, в коробці заміна це включає якраз і саме мастило, робота, плюс я робив розвал сходження, і це все вийшло якраз мені в 480 євро. Так, в четвертому місяці у нас кондиціонер погано почав працювати. Це вже почало тепліти, і я це відчув. І виявилося, що потрібно дозаправити кондиціонер, 120 євро заплатили. Але в наступному місяці ця проблема знову повернулася і вийшло так, що мені потрібно було замінити одну трубку. Але я все-таки замінив дві, тому що там є одна трубка низького тиску і одна високого. Одна трубка прогнила, і таким чином потрібна була заміна. Оскільки одна трубка там коштувала в районі 190 євро, але я замовив дві, щоб потім не ризикувати, якщо друга там вийде з ладу, тому що вони в одному місці могло протертися і дві, хоча там вона була ціла. Але я попросив все-таки знижку, до речі, сам купував офіційного дилера, і вони все-таки погодилися мені зробити знижку, і це за дві трубки вийшло 217 євро всього-навсього. Сама заміна трубки коштувала мені 60 євро, і оскільки це СТО, на якому я обслуговувався, порахували, що це їхня недбалість, що вони не перевірили герметичність, коли заправляли перший раз, то вони мені не порахували повторну заправку фріоном. Заправка кондиціонера тут в більшості на всіх СТО єдина ціна це 50 євро, плюс 100 грам фріона буде коштувати вам в районі там 10 євро. Наступний місяць це вже не входить в поточний місяць, але ви бачите, що тут потім вже знову ж таки зняло за річний податок на авто цих 308 євро. Ну і на цьому ми закінчимо, тому що в подальшому знову ж таки я паливний фільтр купував, міняв, знову таки ж мені штраф прийшов, потім виставили рахунок ще страхова. Але це не сьогоднішня тема. Якщо вам цікаво, то підписуйтесь на канал і будемо в подальшому розглядати всі нюанси, які можуть виникнути якраз проживаючи в Німеччині. Тому що цей канал в першу чергу про те, з якими ситуаціями ви можете стикнутися, проживаючи в Німеччині.
Ось так попробував вам коротко розказати, скільки потрібно планувати на витрати автомобіля, скажімо, щомісяця. Ви можете для себе зробити висновки або написати ваш досвід, скільки ви витрачаєте. І наголошую, якщо ви купуєте там або розглядаєте автомобіль дорожчий, то частіше всього вам буде це все дорожче коштувати. Також хочу побажати вам, щоб ви були обережні на дорозі. Всім дякую, хто ставить вподобайки. З Україною в серці. До наступних зустрічей. Пока-пока!